Добрий день, мене звати Шестаков Дмитро, і сьогодні я буду розповідати про скликання учасників товариства на загальні збори. В цьому відео ви дізнаєтесь, чому важливо дотримуватись процедури скликання і які можуть бути наслідки недотримання, порушення цієї процедури. Може здатися, що процедура скликання – це доволі проста процедура. Необхідно відправити повідомлення учаснику товариства про загальні збори. Учасник товариства прибуває на загальні збори, і це і є вся процедура. Може і так, але існує певний перелік умов, які треба дотримуватись. І в разі недотримання цих умов, рішення, які будуть прийняті на загальних зборах, можуть бути визнані недійсними. Тож, які документи регулюють процедуру скликання? Перше – це Закон України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, а саме стаття тридцять перша та тридцять друга регулюють процедуру скликання. І другий е, документ – це статут товариства. Статут товариства може передбачати інші умови скликання, ніж ті, що зазначені в законі України. І це абсолютно нормально. Закон України дозволяє учасникам товариства затвердити свої власні умови, які їм зручно. Так, наприклад, в законі України передбачено, що учасника необхідно попереджати про загальні збори у період не менше, ніж за тридцять днів. В свою чергу, учасники товариства можуть вирішити, що це занадто великий період і можуть зменшити, наприклад, п'ять-десять днів, або взагалі більше встановити період. Це все на розсуд учасників. Або ще така умова, яка передбачена в законі, але учасники товариства можуть її змінити, це спосіб направлення повідомлення. В законі передбачено, що це має бути поштове повідомлення з описом вкладення. В свою чергу, учасники товариства можуть визначити взагалі направлення електронного листа про загальні збори. І це буде абсолютно нормально, і це буде належним способом повідомлення учасника про загальні збори. Я не хочу зупинятися в цьому відео на законодавстві, на законі України про товариство з обмеженою додатковою відповідальністю. Я хотів би зосередити увагу на судовій практиці, а саме судовій практиці Верховного Суду. І перша справа, на яку я хочу звернути увагу, це справа Верховного Суду за номером дев'ятсот дев'ять дріб вісімсот шістдесят дев'ять дріб двадцять. В цій справі Верховний суд зробив цікавий І може суперечливий висновок про те, що е, навіть якщо учасник товариства або його представник узяли участь на загальних зборах, голосували по питанню порядку денного, то це само собою не свідчить про те, що учасник був належним чином повідомлений, мав змогу підготуватися до загальних зборів і взагалі вирішити питання, чи направляти представника на ці збори або особисто прийняти участь. Що мається на увазі? Доволі часто товариство в особі, наприклад, директора повідомляє учасників про загальні збори шляхом дзвінка, подзвонивши йому на особистий номер і повідомивши, що будуть загальні збори. Учасник товариства, наприклад, він володіє невеликою часткою, десять відсотків, вирішує направити представника. А вже потім, коли він отримує рішення, протокол загальних зборів, він розуміє, що якщо б він знав, які питання порядку денного розглядались на цих зборах, він в ніякому разі би не направляв би представника, він би особисто прийняв би участь. І такої ситуації можна було би уникнути, якщо би товариство направило повідомлення належно з усіма питаннями порядку денного, і тоді би учасник товариства не мав би змоги потім, наприклад, оскаржити або визнати недійсним рішення, які були прийняті на загальних зборах. Це перша справа Верховного суду. Друга справа, на яку я хочу звернути увагу, це справа номер дев'ятсот одинадцять дріб тридцять один п'ятдесят шість дріб дев'ятнадцять. В цій справі Верховний суд зробив декілька висновків, на які я хочу звернути увагу. І перший висновок – це про період повідомлення. В даній справі учасник він отримав повідомлення про загальні збори у період менше ніж тридцять днів, менше ніж передбачено в законі України. І Верховний суд зазначив, що це свідчить про порушення скликання загальних зборів. Тож період не може становити менше ніж тридцять днів між датою, коли учасник отримав повідомлення, і запланованою датою загальних зборів. Другий висновок, який Верховний суд зробив в цій справі, це порушення. Що є порушенням? А саме, коли учасник отримує повідомлення лише з одним питанням порядку денного або декілька, і вже на загальних зборах вирішуються питання, які не входили в повідомлення, вони не були в тексті цього повідомлення, і це є порушенням. Тому в даній справі взагалі учасник отримав повідомлення, в якому було зазначено лише одне питання, а на загальних зборах вирішувалось аж п'ять питань. І більш того, на загальних зборах вирішувалось питання про внесення змін до статуту.
В законі зазначено, що у разі, якщо питання порядку денного будуть стосуватися змін до статуту, то проект цих змін має бути надано разом з, направлено разом з повідомленням про загальні збори. І третя справа, на яку я хочу звернути увагу, це справа Верховного суду номер дев'ятсот чотирнадцять дріб п'ятнадцять шістдесят дріб двадцять. В цій справі ситуація була наступна. В товаристві було три учасника, один з яких проживав на території Автономної Республіки Крим. Після того, як дану територію було окуповано, він повідомив інших учасників про зміну адреси листування. Цей лист про зміну адреси листування було направлено товариству та іншим двом учасникам. Товариство лист не отримувало, перший учасник також не отримував, і, але другий учасник цей лист отримав. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже після того, як було направлено цей лист, були проведені загальні збори. На цих зборах головою був учасник, який отримував лист про зміну адреси листування третього учасника. Тобто він мав змогу повідомити і товариства, і учасника про те, що треба направляти повідомлення за новою адресою. Але він цього не зробив, що і стало причиною визнання третім учасником, учасником, який змінив адресу листування, визнання рішення загальних зборів недійсними. Підсумовуючи, хочу сказати, що так, процедура скликання, вона не складна, але є умови, які передбачені і в законі, або можуть бути передбачені в статуті, які треба обов'язково дотримуватись. І в разі недотримання цих умов, учасник, який буде вважати, що його права корпоративні були порушені, він може оскаржити рішення і визнати це рішення недійсним.